Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве відео, на мій особистий погляд, тому що я їх обожнюю дивитись. Це перші пакунки малюка і збір сумки в пологовий. Що хочеться сказати? По-перше, це те, що сьогодні в мене 32-й тиждень вже підходить кінця, і для когось це, можливо, зарано <laughs> купувати сумки в пологовий. Але я не з тих людей, хто готується в останній момент. Я з тих людей, хто готується з першого триместру. Для мене дуже важливо, щоб все було готово. Після 27-го тижня в мене взагалі почались якісь жахи, що в мене почнуться пологи до строку. І, типу, а в мене нічого не готово. О, привіт, куди ви попали? Тому я вирішила, що я не буду чекати кінця терміну, щоб почати готуватися. Я буду готуватися завчасно, мені так спокійніше. Нехай у мене півроку будуть стояти ті сумки зібрані, ніж я буду тривожитись, да, з того приводу, що я щось не встигну. Тому наразі я вже зібрала максимальну більшість того, що потрібно мати з собою в пологовий, залишились тільки маленькі дрібнички. І сьогодні ми з вами просто пройдемося по списку, що треба в пологовий, щоб я знала, що в мене все є. І з приводу покупок для малюка, цікава ситуація складається в тому, що я взагалі не знала, з чого почати. Весь період вагітності я тупо сиділа, я думала, що купити першим, що купити другим, що купити третім. Я наче склала список того, що я хочу купити малюкові. Але з чого почати? Просто, знаєте, там стільки всього треба, там стільки всього треба, що просто от очі розбігаються, руки панікують, нічого не знаєш, що робити. Тому план такий в мене став, що я почну з пологового. Тобто я куплю тільки те, що потрібно в пологовий. Бо коли я буду в пологовому, а це буде кілька днів, наскільки я зрозуміла, можна сказати, що лежачи там, я можу дозамовити щось на перші дні. Але, в принципі, те, що потрібно в пологовий, те і буде в перших днях. Плюс на виписку з пологового дають бейбі-бокс. І я планую, або пакунок малюка. І я планую його брати. Про це ми з вами більше поговоримо в окремому відео. Я зніму про те, як зекономити на оцих усіх покупках. Тому що я провела research, і <laughs> в мене є план, як зекономити на всіх тих покупках. Я вирішила, що я почну саме з того, що потрібно тільки в пологовий для дитини.
І це просто дало мені поштовх почати купувати щось для малого, тому що, ну, реально до того ти просто, ну, взагалі догадки не маєш, що тобі треба. Ну, типу, ні, список є, але з чого почати, що купити першим, гадки не маєш. Отже, почнемо. В мене тут вже стоять ці одоробла, просто жахливо великі сумки. Ага, ще прикол. Як дізнатися, що потрібно в пологовий? Також я спочатку була трошки confused, заплуталася, тому що тисячу списків пологовий і всі різні. Всі нафіг різні. Кожне відео, таке, як ви подивитесь, як моє, буде відрізнятись від мого. Досвід ваших подружок буде відрізнятися один від одного <laughs> і від тих відео, що ви дивитесь на Ютубі. Тому навіть сумки, типу, вже готові продаються на сайтах, готова сумка в пологовий вже зібрана. Навіть ті сумки будуть відрізнятися <laughs> один від одного. Тобто немає універсальної сумки, яка підійде абсолютно всім дівчатам в будь-якій країні, або навіть абсолютно всім дівчатам в Україні. Немає такого. Тому що логічніше за все зробити – це взяти список в тому місці, де ви будете народжувати. Все настільки просто. Типу, ви обираєте собі пологовий, і ви <laughs> берете список там, де будете народжувати. Це логічно. І це те, що я зробила. Я обрала собі пологовий тут у Львові і написала секундочка захвату 2023 роком в Україні. Це те, що у мого пологового є Інстаграм і Ютуб. І їм можна просто написати в Директ. А пологовий в мене не якийсь платний, приватний, да? Це просто клініка державна. І у них є Інстаграм і Ютуб. <laughs> І я їм написала в Директ: доброго дня, планую вас народжувати. Блін, <clears throat> малий так пинається вже. Фу. Як мені треба отак сидіти, щоб він не пинався. Я не знаю, бо тільки я трошки намагаюсь вперед, він починає мене мовтузити. Так от, я їм написала, що доброго дня, планую у вас народжувати, приїду на очну зустріч вже в березні, але хотіла б почати збирати сумку, і якщо, типу, скажіть, будь ласка, чи є у вас список, що треба в пологовий будинок. І вони такі, так, звичайно, ось наш пост в Інстаграмі, <laughs> скинули мені пост з усім списком. Ось наш канал на Ютубі, скинули нам мені відео, де вони розбирають по полочках цю сумку. Коротше, highly recommend. Якщо хтось у Львові, це перинатальний центр на Вашингтона. Коротше, отже, я вирішила збирати саме по тому списку, що мені прислав мій пологовий.
І що ми маємо? Я зрозуміла, що я маю мати кілька сумок. Для партнера, бо ми хочемо партнерські пологи. Я дуже excited з цього приводу, тому що я ніколи не думала, що мій чоловік захоче на партнерські пологи. Я чомусь думала, що туди тільки мужиків затягують силою, ну це ще давно було. А ні, бачите, сам захотів. Тому, боже, хоч би все було добре. Коротше, сумочка для партнера, це ми складемо потім з ним. Для партнера потрібен документ, що засвідчує особу, сертифікат про повну вакцинацію або ковід. Або тест на ковід зроблений можна відразу в відділенні зробити, змінний одяг та взуття, це його буде взуття і одяг, а також одноразовий набір одягу. Я вже погуглила одноразові набори одягу на партнерські пологи для чоловіка. Існує такі, як халати, шапочка і маска, і бахіли. А є такі, що прям як футболочка, штани. Ну, я буду другий купувати, він коштує щось біля 250 гривень, буду його замовляти. І також йому потрібен буде перекус, індивідуальний посуд, і якщо він буде харчуватися в тому закладі, йому потрібен буде індивідуальний посуд. І все. Це ми складемо потім. Що для роділлі написано? Для роділлі, щоб ви розуміли, ой, мене чоловік вб'є за таке підняття, але оце сумочка для роділлі. По-перше, це пелюшки 90 на 60, сечопоглинаючі пелюшки. Тема зазвичай у всіх, тому що це такий найпопулярніший прикол. Одна з моїх знайомих, незнайомих <laughs> дівчат ходила в цей перинатальний центр на день відкритих дверей і запиталася, скільки потрібно пелюшок, їй сказали не менше 20. В цій великій коробці було 30, я 10 достала, залишила 20, щоб їх було легше діставати, тому що коли 30, вони напхані прям. Тому, коротше, 20 пелюшок, отака одоробла повністю їде зі мною в пологовий. Я буду йти по списку краще. Перше, що вона написала, нічна сорочка зі застібкою. Я думала, що мені треба буде дві сорочки. Одна буде, в якій я буду народжувати прям, і друга вже після пологів я вдягну для годування. Але вони написали нічна сорочка з застібкою. Одна. Тому я собі уявляю, що мені потрібно буде тільки одна, може вони дають, знаєте, це одноразовий одяг. Ну, коротше, я купила Мені важко знайти було сорочку мого розміру, тому що, по-перше, я велика, виявляється, <laughs> дуже велика. У мене великі груди саме, і тому всі сорочечки такі, які мають тут якийсь ліф, та, вони всі дуже маленькі на мене, і в мене будуть просто цицьки випадати в різні сторони, тому те, що мені підходить, це сорочка такого типу, як маєчка. І отут вона так розв'язується і оголює грудь. Груди, що сюди можна і покласти немовля після пологів, і годувати потім також буде зручно. Коротше, я беру тільки її, але в разі чого раптом мені після пологів потрібно буде ще якась сорочка, то я просто візьму, ну, скажу чоловікові, щоб він з'їздив додому і взяв мою звичайну, вона в мене така, що також можна <laughs> її наліво-направо, груди витягнути і годувати. Цю сорочку я купувала онлайн, скільки коштує, вже не пам'ятаю. Але, коротше, посилання на все, якщо я знайду, я залишу. Мені подобається її склад, вона приємна на дотик. У мене все ще з бірками і не прасоване, не пране, тому що я чекаю, коли мені прийде засіб для прання дитячих речей. Я з ним випру і свої сорочки, і сорочки дитини, тому і випру, і попрасую. Знову ж таки, я б того не робила, але в пологовому написано випрані і попрасовані, тому треба це зробити. Отже, перша нічна сорочка з застібкою є. Друга — халат або інший домашній одяг. Я вдома ходжу зазвичай штанці, футболка, або легінси футболка, або велосипедки футболка. Коротше, все це буде некомфортно для пологового, тому що треба, щоб було легко годувати. І, скоріше за все, штани, шорти і велосипедки я не захочу <laughs> вдягати після пологів, тому план халат. Ніколи в житті в мене не було халату, але треба з чогось починати. І я купила собі отакого приємного, не знаю, кремово-білого кольору халатик. Тут рюшечки на рукавчиках. Звичайний халат. Я хотіла саме не атласний ніякий, а хлопковий, тому що це найприємніший для мене матеріал. Я вважаю, що це те, що нам дуже з вами потрібно, щоб матеріал був дуже приємний до тіла в перші дні після пологів. Мало вашому тілу було пригод ще звертати увагу на те, що у вас неприємний матеріал. Тому такий халатик мені дуже сильно сподобався. Сподіваюсь, що я його зможу також носити після вже пологового, вже вдома буду його носити. Він мені дуже подобається. Приємний халатик. Так, халат є. Далі.
Шкарпетки. Шкарпеток треба кілька пар, бажано дві пари. Я поки що поклала тільки одні. Куплю, але я буду, мабуть, купувати ще нові і візьму ще шкарпетки. Це треба для того, знову ж, для комфорту породіллі, щоб ніжки не мерзли, щоб раптом вам там встати на підлогу і не хочеться взуватися в ті шльопки. Ви просто вже в шкарпеточках і вам комфортно. І чому кілька пар? Тому що, я так зрозуміла, в пологах все тече <laughs> і може потекти на ваші ноги. І просто, щоб у вас була змінна одна пара. Тому шкарпеточки є. Далі рушник. Рушник у мене звичайний, але прикол в тому, що я з тих, хто не бере нове в пологовий, крім того, чого в мене вдома не було. А якраз беру старе, те, що не шкода заляпати. Тому це мій старий рушник, я вже не знаю, скільки йому років, беру його. Далі засоби гігієни. Засоби гігієни. І до засобів гігієни також тут написано термальна вода в аерозолі для нанесення на обличчя за бажанням породіллі. Я дуже прихильниця термальної води взагалі, і в мене вдома завжди є, тому я просто або додам сюди в останній момент свою, або куплю ще одну і оцю термалку сюди кину. А поки що без термалки, що в мене тут є? Засоби гігієни. Це отакий маленький шампунь, кондиціонер. Я нічого не купувала окремо для пологового, це вже в мене було. Я люблю, ви знаєте, всі ці пробники, тревел-версії, тому в мене цього добра <laughs> багато. Тому це в мене шампунь і кондиціонер для волосся. Може, вдасться там помити голову, я не знаю. Лосьйон для тіла маленький, знову ж таки, може, захочеться зволожитись. Гель для душу. Далі крем для обличчя і крем для зони під очима маленькі. Крем для рук, знову ж таки, маленький. Це, до речі, все оце я купувала собі на Новий рік календар, адвент-календар від L'Occitane. Там були ці всі мініатюрки тревел-версії. І оце вони є. А це в мене шампунь від Hillary. Я колись поклала просто собі до замовлення. Зубна паста, і такий набір, зубна щітка і зубна паста. Я купувала їх на Mommy Bag. І, до речі, оці всі прозорі штучки я також купувала на Mommy Bag. Мені дуже сподобалась ідея саме купити собі такі прозрачні прозорі сумки одного стилю, щоб точно було зрозуміло, що це все одне, все моє. І чому прозорі? Щоб іншим людям було легко знайти там щось.
Не тільки щоб я там могла, да? А щоб я чоловіку сказала тето, і він побачив це десь в сумці. А по-друге, чому нові? Тому що пологові люблять, коли по вашим сумкам зрозуміло, що вони чисті. А як зрозуміти, що чиста сумка, коли вона нова прям? Тоді точно зрозуміло, що вона чиста. Я знаю, що в Америці взагалі плювати, вони беруть свої, з якими вони в спортзал ходять і з ними їздять. Але у нас тут чомусь так прийнято, що ти можеш хоч з пакетом АТБ, але головне, щоб він був ідеально чистий, щоб по ньому без питань було зрозуміти, що він чистий. Ну, коротше, у мене таких сумок немає, по яким зрозуміло, що вони чисті. І взагалі я люблю ці всі контейнери, сумочки, тому мені це буде корисно. 500 гривень коштував набір з раз, два, три, чотири, п'ятьох сумок, тому why not. І оце, коли я замовляла ці сумки від Mommy Bag, я також замовила такі дорожні набори. Як бачите, тут зубна щіточка і зубна паста маленька, але ще в мене є отака маленька зубна паста вже почата, тому я її також кину. Я замовила собі одну таку і чоловіку одну таку. Мені здається, дуже зручно має бути. Далі ще з засобів гігієни це вологі серветки, не вологі серветки, а вологий туалетний папір. Від дівчат дізналася, що буде круто, якщо ти його будеш мати. Антисептик прописаний в списку. Крем для сосків маленький, тому що, дай Боже, не знадобиться, але якщо навіть не знадобиться, потім їм мазати губи дуже добре. Тому крем для сосків також прописаний в списку. Антибактеріальне мило прописане в списку. Лактаційні підкладки прописані в списку. До речі, поняття не маю, скільки їх брати. Взяла 20 штук. У мене їх 140 на коробочка, взяла 20, не знаю. Далі також на Mommy Bag купила одноразові підкладки для сидіння для унітазу. Знову ж таки почула від дівчат, що, типу, не дуже хочеться сідати на унітаз, якщо це туалет для всіх, знаєте, мало ли. І просто, ну, мені в житті вони знадобляться. Я люблю, коли в мене між мною і унітазом щось є, тому я просто з собою в сумочку собі б кинула і носила би їх, тому вирішила 10 штук не шкода. Якщо не знадобляться, ще взяла дзеркало і резинка для волосся, це вже просто так на потім. Так, оце все засоби гігієни за бажанням. Що ще сюди планую? Сюди тільки планую термальну воду. Так, це є.
Йдемо далі за списком. Так, нічна сорочка є, халат є, шкарпетки, рушник, засоби гігієни, косметика за бажанням є, термальна вода буде, капці краще гумові. Я не купувала, я ж кажу, я людина, яка в пологовий бере не нове, а старе. Я не купувала нічого спеціально, я взяла отакі гумові капці, які я купувала в Юску рік тому, як тільки ми переїхали до Львова. Я в них вже рік ходжу по квартирі, я їх брала в Єгипет, <laughs> коли їздила на тиждень. Я їх навіть в басейн пару раз носила. Коротше, вони тут навіть вже десь репаються. Тому, коротше, не копійки зайвої, окей? Не копійки зайвої. Вони вже своє рік відносили і ще в пологовому мені знадобляться. <laughs> Тому гумові капці є. Далі. Посуд, тарілка, горнятка, ложка, виделка, бо в пологових залах немає. Написано у мене так. Я поки що не клала їх, зрозуміло. Чоловік каже, що візьмемо наші звичайні тарілки. Я дуже дико не хочу брати звичайні тарілки, тому що так темно, треба ввімкнути світло. Мені здається, сьогодні територію. Ох, так. Отже, чоловік каже, що візьмемо ті наші, що просто ми вдома використовуємо. Я не хочу тягнути в пологовий і йому, і мені тарілки, горнятка. Горнятка – це чашка для тих, хто не зі Львова. Тобто тарілки, чашки, віделки, ложки, оце все я не хочу тягнути. У мене два варіанти: або купити одноразове, або купити пластикові набори для пікніка. Чоловік проти. <laughs> Чоловік не хоче зайвий пластик купувати, але я не хочу тягнути свій посуд туди, бо це, ну і типу, я уявляю, там, не дай Боже, прорветься в мене пузир, і мені треба буде 30 хвилин, в мене є на збори, і мені треба буде ще тарілочки заворачувати. Це якась єресь. Я куплю, коротше, скоріше за все, якісь дорожні набори. Коротше, посуд пропускаємо. М'які паперові серветки або паперові рушники. Я купила отаку коробку від Kleenex. Ну, також я купила паперові рушники, вони просто в мене завжди є вдома. Порівняла, це все-таки компактніше. Можна взяти і просто наборчики оцих носових хустинок, але мені здається, ця штука буде вигідніша. Типу, ти відкрила і тягаєш звідти, тягаєш, тягаєш ті сухі серветки. І вони приємні на дотик, знаєте. Тому я, коротше, вирішила таки залишити всю цю коробень. Хай буде.
Далі написано в мене пеленки одноразові 90 на 60. Це я вам вже показала від Тени. 20 штук. Негазована. Антисептик для обробки рук я вам показала. Туалетний папір я взяла поки вологий, потім я все-таки ще докину рулончик туалетного паперу. Антисептик для обробки рук я вам показала. Мобільний телефон та зарядний пристрій, це все зрозуміло. Негазована вода, перекус та термос з чаєм ми візьмемо, звичайно, в останні вже дні. Не буду я зараз пакувати сюди перекуси. Це все, що треба для породіллі в цю велику сумку. Але ще за порадами жінок я взяла сміттєві пакети, тому що буде сміття в тебе акумулюватися. І далі ми йдемо після породіллі, тобто вже після того, як ви народили, що вам треба. Одноразові трусики, сіточка 2-3 штуки на день або багаторазові 2 штуки. Я купила собі отакі від Baby Ono. У мене є оці багаторазові труси післяродові з Польщі. От, це багаторазові, їх 2 штуки. І отакі ж одноразові. Написано 2-3 штуки на день. У мене тут 5 і тут 5, тобто 10. Якщо 2 штуки на день, то на 5 днів, якщо 3 штуки на день, то типу на 3 дні, я не знаю. Ну, в будь-якому разі я беру все, що раптом цього не вистачить, будуть тоді багаторазові. Коротше, трусів одноразових, багаторазових всіх потрібно багато, і це печально. Я просто розумію, що після пологів, походу, з тебе, судячи з цього списку, після пологів з тебе буде текти. Так що, не дай Боже, це треба стільки трусів одноразових. Далі. Гігієнічні прокладки 2-3 пачки. Частина з них для рясних виділень. Користуватися тампонами після пологів категорично забороняється. Гігієнічні прокладки 2-3 пачки. Я взяла отакі Night and Day Postpartum Pads. 10 штучок. Отакі. І отакі також Postpartum Pads, післяпологові прокладки, 15 штук. Ці на 4 краплі, а ці на 5 крапель. Але ж знову-таки це прям постпартум, це незвичайні для місячних, тому вони апріорі більше. Тобто, і як результат я беру 25 прокладок на 2-3 дні в пологовому.
Може, забагато, але краще привезти додому. Я сподіваюся, що це забагато. Далі, лактаційні прокладки я вам вже показала. Кружалочки. 20 штук взяла. Бюстгальтер для годування з цим кліпом. Я, до речі, може, взагалі не буду його носити, буду собі без лівчика ходити. Нічого страшного. Ніхто мене не вижене <laughs> за те. Подивимось. Вологі серветки я буду користуватися тими, що я взяла для малого. Я не думаю. Або я, може, куплю ще собі окремі, але я не бачу сенсу. Я просто взяла для малого дві упаковки і думаю, що нам вистачить. Господарське антибактеріальне мило показала. Все, оце все. Тепер точно все, що ми поклали в цю велику. А, ні, ще я взяла з собою такий чудо-мішечок. Тут маска для сну і беруші. Бо я і в звичайній <laughs> ситуації в себе вдома я сплю в масці і в берушах. Ну так склалося. І розумієте, що в пологовому я, звичайно, не зможу без них спати взагалі. Тому мені це необхідно. І щось ще я собі взяла? Ні, наче все вам сказала. Пакуємо знову все назад. От така сумочка вийшла. О, для мене важкувато. І це тільки для мене речі. А тепер сумочка для малого.